One, two, three, uh. My baby don't mess around because she loves me so, and this I know for sure. Uh, but does she really
Вас вітає ZachёtTV. Сьогодні ми маємо змогу провести репортаж з мультимедійного центру бібліотеки Академії. Кафедра іноземних мов разом із студентами у співпраці з інформаційним центром Є С Академії проводять навчально-пізнавальний захід «Моє бачення сучасної Європи». Даний захід проводиться для старшокласників дев'ятих-одинадцятих класів міста Суми.
Fact number three. Scotland is considered the homeland of golf. Fact number four. The most famous actor from Scotland is Sean Connery.
It is very old and uh, beautiful city. It was founded more than two thousand years ago.
Нам было интересно представить такую страну, как Шотландию, которая, в принципе, знает только то, что там мужчины могут ходить в юбках. Нам хотелось развить у людей больше знания про эту страну.
Скажіть, будь ласка, яка була головна мета проведення цього заходу?
Мы посвящали наше мероприятие Дню европейских языков, который отмечается во всем мире двадцать шестого сентября, и мы заранее решили отметить этот праздник, чему и посвящено наше событие.
Получается, популяризация евро... изучения европейских языков.
Дякую. Скажи, будь ласка, чи приймала ти коли-небудь участь у таких заходах?
Ну, якщо чесно, вже четвертий курс, але я ще н- е, жодного разу не приймала участі в такому заході, але чула про те, що е, вони проводилися раніше, але м, просто випала, випала така можливість е, сьогодні виступити перед школярами.
А яку тему ви представляли на конференції?
Ну, моя команда представляла Англію, а інша команда нашого класу представляла Німеччину.
Чому саме ви обрали цю країну?
Ну, ми обрали цю країну через те, що Англія і Німеччина є одними з найпровідніших і розвинених країн Європи.
Підводячи підсумки конференції, ми впевнилися, що цьогорічні старшокласники та випускники розумні, креативні, веселі. І ми сподіваємося, що в майбутньому вони стануть студентами Української академії банківської справи.
Don't try to fight the feeling, 'cause the thought alone is killing me right now. Uh, thank God for mom and dad Sticking two together 'cause we don't know how.
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해. 낮에는 너만큼.
А чому саме?
Не будем это на камеру, хорошо?
You think you got it, oh, you think you got it, but got it, just don't get it till there's nothing at all.